Час новин на ДніпроTV. У студії Євген Коптів. Вітаю. І далі говоримо про таке. Нічна атака. Під Дніпром уламки ворожої ракети пошкодили будинок, в якому жили троє дітей. Незаконне тихе полювання. Грибники ігнорують заборону на відвідування лісів. Гарбузовий декор та тематичні образи. У Дніпрі триває підготовка до святкування Геловіну. Сьогодні ворог знову завдав удару по Нікополю. Армія Р Ф запустила на місто сім дронів «Камікадзе», гатили з важкої артилерії. Понівечені вісімнадцять приватних будинків та багатоповерхівка, потрощені господарські споруди, автівки, газогони та лінії електропередач. Пошкоджені також магазин та будівля релігійної організації. Люди не ушкоджені. Обстрілювали також Мирівську та Марганецьку громади. Вночі російські терористи цілили по Дніпропетровщині. Вони випустили дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Силами протиповітряної оборони їх вдалося збити, але уламки впали на території Сурсько-Литовської громади. Найбільше руйнування біля приватного будинку. Там пошкоджені вікна і дах. У момент вибуху в будівлі були діти, і найменшій немає й року. Які наслідки та що кажуть свідки подій? Дивіться далі.
Юлія в момент вибуху перебувала в багатоповерховому будинку, що неподалік епіцентру падіння уламків.
Я знаходилась у себе вдома, дочка моя залишилась у бабусі тут. Е, прибіжала сюди моментально, коли зателефонувала сестра. І побачила все, все, що тут знаходиться. І з цього моменту я не спала, сім'я не спала, сусіди не спали, всі допомагали, всі щось робили.
У приватному будинку вночі спали троє дітей, найменшій немає року, двом меншим по вісім. Дивом діти не зазнали ушкоджень.
Сестра менша була тут біля цього вікна, вона спала з мамою, і всі осколки у них на кроваті були. Ну, тобто їх вкрило цією хвилею і все.
Також від вибухової хвилі постраждала п'ятиповерхівка. Мешканці кажуть, що чули свист, а потім гучний вибух.
Показалось так, що диван наче аж зашевелився, і сильний удар, злякалися дуже. М, Скочила, почала всю трясти з переляку. Подзвонила сусідці. Кішка моя взагалі, двері відкрила, вона бігом, тому що ну, це жах. Це нормальній людині таке переносити, я взагалі не знаю як. Не знаю, як наші українці оце все переносять, переживають.
У багатоповерхівці від вибухової хвилі повилітали старі вікна в під'їзді та на балконах. Покрівля, на щастя, не пошкоджена, кажуть місцеві.
Квартира моя вон на второму етажі, нічого, нормально. Щось шелестіло, як град, ще сильніше, ніж по вікнах. Ну, я, я біля вікна, звісно, стояла, хоч кажуть, що не можна. Ну, і Я стояла біля вікна і бачила.
То бачили, як збивали?
Я не бачила, як збивали, а бачила, як у тих людей зарево було у, у дворі. Я думала, що там хати в них вже немає.
На місці працюють представники благодійної організації. Людям надали О С Б плити та плівки. На місці відпрацювали служби від районної військової адміністрації. Вони фіксують ушкодження, щоб у подальшому відшкодувати людям збитки.
Залучили на сьогоднішній день оперативно міжнародні організації, які надають допомогу. Відповідно, надається будівельні матеріали. Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві.
У повітряних силах повідомляють, що в ніч на тридцяте жовтня окупанти атакували Україну двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та ударними Б П Л А типу «Шахед».
Не тільки стіни, а й медичне обладнання. В одній з найбільших лікарень Дніпра оновили відділення, де роблять складні операції на серці і мозку. Як виглядає відділення тепер і скількох пацієнтів там врятували цьогоріч? Дивіться далі. В одній з найбільших дніпровських лікарень комплексно відремонтували відділення, в якому діагностують і лікують серцево-судинні захворювання. Оновили холи і палати, убиральні і кімнати для персоналу. Усе відповідає вимогам доступності.
Середній медичний персонал, який вже гармонічно вписався в наше відділення, ми їм зробили пост, у них є там і кімната для відпочиночку.
У відділенні є рентгенопераційний блок та сучасний ангіографічний апарат. Маючи сучасне обладнання, лікарі проводять стентування судин голови та шиї, видаляють тромби при гострих порушеннях мозкового кровообігу. Також тут лікують пацієнтів із кровотечами внутрішніх органів.
Основна маса хворих до нас поступає по швидкої допомозі. Це ургентні хворі, які майже зараз йдуть в операційну, а потім в цьому відділенні вони проходять реабілітацію. Ці операції унікальні, тому що потребують спеціального обладнання, яке називається ангіограф. До ангіографу потрібні спеціальні інструменти, дуже тонкі, дуже вартісні. В нас це є.
Якісний і комфортний медичний простір для людей є пріоритетом для міста.
Розвиток медичного простору – це не тільки стіни, це і також обладнання. Це, по-перше, професійний колектив. Хотів би сказати, користуючись нагодою, слова подяки, тому що ну, коли ти дивишся на колектив, де працюють хлопці та дівчата до тридцяти років, і може чуть більше тридцяти років, але це, скажімо, наше майбутнє, майбутнє, у тому числі розвитку нашого медичного простору, нашого славетного міста.
За останній час у цій лікарні врятували життя понад трьохсот пацієнтів і зробили близько двохсот шістдесяти складних внутрішньосудинних втручань.
У Дніпрі все більше маломобільних людей користуються соціальним таксі. Осіб з інвалідністю відвозять до лікарень, вокзалів, банків та спортзалів. Наша наступна розповідь про Зою Федорівну, яка відвідала музей історії Дніпра.
Сьогодні мені досталось таке щастя, я їду в музей.
Зої Федорівні вісімдесят три роки. Сьогодні в неї культурна програма, і за жінкою приїхало соціальне таксі. Такою послугою пані Зоя користується не вперше. Раніше проходила лікування у Новомосковському районі, їздила туди на такому ж транспорті. Соцтаксі можуть замовляти особи з інвалідністю першої та другої групи із ураженням опорно-рухового апарату та люди з інвалідністю першої групи по зору.
Послуга соціального таксі надається чотири рази на місяць. От. Е, Значить, е, ну, е, по годинам там не більш трьох годин. Також можуть е, соціальним таксі скористатися гру- групи. От, їм також чотири рази на місяць дається, але вже вісім годин.
Цього разу осіб з інвалідністю привезли до музею історії Дніпра. Прибувши до місця призначення, пані Зоя з нетерпінням чекала на початок екскурсії.
Думаю, що це щось буде надзвичайне, <laughs> бо так, знаєте, якось ніде й не буваю. І побачила своїх друзів.
Музей доступний для маломобільних осіб, для зручного пересування тут встановлений пандус. Окрім цього, для людей з проблемами зору розроблені спеціальні екскурсії шрифтом Брайля.
І кілька тактильних зон в самій експозиції. Окрім того, ми підготували аудіогід, який орієнтований також на людей з проблемами зору. І там є текстова частина для людей із проблемами слуху.
Екскурсія триває близько години.
От зараз вже відвідувачі змогли ознайомитися з фільмом, який присвячений історії цього будинку. Зараз частина групи подивиться фільм про історію мостів і порогів в нашому місті. Це буде звичайна, в принципі, екскурсія для незвичайних людей.
Поїздкою пані Зоя залишилась задоволена, говорить, і надалі користуватиметься послугою соціального таксі. Замовляти його люди з інвалідністю можуть, аби потрапити до реабілітаційних центрів, лікарень, навчальних закладів, вокзалів.
Ремонтують зливову каналізацію за зверненням містян. Жителі вулиці Холодильної поскаржились на постійні калюжі та багнюку після дощу у їхньому дворі. Тепер там замінюють дощоприймачі та труби. Деталі у наступному сюжеті.
Розпочався ремонт колектора зливової каналізації на ділянці від вулиці Старочумацької по вулиці Холодильній. Пані Марія розповідає, на цьому місці після дощу утворювались величезні калюжі.
Було дуже незручно і на автівці, і пішки ходити людям. І було дуже багато зроблено, намагалися це виправити, але тільки зараз я бачу, як глобально, з залучанням навіть сучасної техніки, все з таким серйозним підходом.
Комунальники кажуть, проблема була у старій водоводній системі. Для заміни колектора довелося розрити понад три сотні метрів асфальту. Тепер встановлять нові труби – поліетиленові.
Перевага їх полягає в тому, що вони не руйнуються. Це довговічний матеріал, який буде слугувати десятки років і надійно забезпечувати водовідведення з даного району.
Також встановлять шістнадцять нових дощоприймачів.
Дощоприймачі уніфікованого зовнішнього вигляду, і вони будуть паралельно з новим асфальтним покриттям.
Зроблять також тротуарну доріжку. Роботи планують завершити до кінця листопада.
Плати двісті п'ятдесят гривень і тебе вивезуть у ліс. У Дніпрі спритні бізнесмени чотири рази на тиждень збирають групу людей і везуть їх у ліс у Царичанському районі. Наші журналістки разом із безстрашними грибниками відправились на тиху охоту. Детальніше у наступному сюжеті.
Доброго всім ранку. Він в мене почався о четвертій годині, бо ми з вами їдемо за грибами. І під час нашої поїздки будемо взагалі дивитись, як від... потрапляють до лісу люди, адже є постанова про те, що заборонено під час воєнного стану гуляти у лісах, бо вони можуть бути заміновані. Я, як справжній грибник-початківець, взяла із собою все необхідне. Це така перша в мене валіза, дощовик, водичка, вологі серветки та цукерки, якщо зголоднію. І, звісно, торбинка, в яку я буду збирати свої гриби, як справжній грибник, ось така в мене торбинка. Не знаю, чи підходить вона саме для грибів, але мені здається, що добре підійде. Також я їду е- за грибами у цю подорож не одна, зі мною буде моя колега Ксенія Штомпель. Сподіваюсь, вона вже зібрана і готова е- вирушати в нашу подорож невеличку.
Добрий ранок. Ви по гриби? О, чудово.
Ліс не можна відвідувати у чотирнадцяти областях України, в тому числі й у Дніпропетровській. Заборона діє як для пішоходів, так і для будь-якого виду транспорту. Втім, безстрашні грибники щосезону ігнорують заборону, а спритники, користуючись нагодою, заробляють на цьому гроші. За двісті п'ятдесят гривень вас відвезуть у будь-який ліс на Дніпропетровщині.
Раньше мы возили моря.
А,
На Кирилловку, на Крым ездили.
А сейчас эта девушка, которая, ну, на- набирала людей на моря, она сейчас набирает людей на грибы.
Зранку всіх бажаючих зібрали на зупинках по всьому Дніпру, та ми вирушили до Бабайківського лісу. Добиралися понад годину.
А тут мін нема? Поки нема?
А сюди не забороняють приїжджати, заходити в ліс, или вообще забороняють? Вообще нельзя? Ой. А чего? Из-за того, что он может быть заминирован?
Заминировать, понимаете, мина, она срабатывает от полторы тонны.
Зараз ми порушуємо правила, тому що е, дійсно у ліс зараз е, не можна під час воєнного стану. Але ми зайшли, тут немає ніякої охорони, як з нас зловлять, ми не знаємо. Міну поки ми теж тут не зустріли, слава Богу. Окрім нашої групи, у лісі були і грибники-одиначки. Бачимо, ще приїхали люди, теж грибники, напевно. Прямо на автівці заїхали у ліс. Теж будуть, напевно, шукати. Або приїхали просто насолодитись природою. Вже майже годину ми блукаємо тут по лісу, щоб пошуках грибів. І ось що нам вдалося знайти, таку невеличку торбинку назбирали, але не знаємо, їстівні вони чи ні. Вже коли зберемось з, з усіма грибниками, будемо в них питати, що можна залишити, а що не можна. Мін у лісі ми не побачили, але й грибів знайшли небагато.
Що, любі друзі, ми вже назбирали гриби. Ми тут дві години і вже так втомилися, що хай Бог милує.
Ось
Просто.
як тут інші знаходяться по п'ять годин і ходять, шукають ретельно все, не знаємо.
З нас грибники не дуже, хочемо сказати, але як журналісти, а як журналісти ми дуже добрі, тому що розслідували сьогодні дуже багато.
Але правопорушники
А головне те, те, що тут можливо бути небезпечно. Зараз в країні війна і дуже багато літають ракет, можливо, там їх збивають і у лісі залишаються якісь уламки чи ще щось, або замінована територія, можливо, також бути.
уламки.
Але нічого не
Ну, сьогодні ми цього не знайшли, і слава Богу, ми <laughs> залишились живі. І нам казали, що таких ситуацій взагалі ще не було в них, так? Які Так, слава...
сказали, що ні.
і хай не буде. Тож, це все. За словами бувалих грибників, сезон збору грибів закінчиться, коли будуть морози, тож їздити до лісу планують і далі. Нагадаємо, з двадцять п'ятого березня двадцять другого року було підписано розпорядження обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів. Штрафів за відвідування лісів немає, тож цими користуються як грибники, так і бізнесмени.
Смачно чи лячно? Ще з минулого тижня на вулицях та у чисельних закладах Дніпра готуються до Геловіну. Один з головних атрибутів – вирізаний з гарбуза ліхтар Джека. Як правильно виготовити таку прикрасу та якими елементами варто ще доповнити святковий образ? Наші журналісти вирішили дізнатись у професіоналів.
Маю таке питання. Скажіть, будь ласка, чи мали ви колись справу з гарбузом і чи ви вирізали його колись? Можливо, є якісь секрети, про які можете нам розповісти?
Ну, я думаю, самый главный секрет и с чего стоит начинать, это с э, рисовки изначально как бы контура какого-то маркером, там, чем, ну, как, чем удобно. Можно вырезать, в принципе, и ножом какой-то контур, но удобнее всего будет маркером.
Аби уникнути погрішностей, краще використати саме такий прийом, стверджує Дмитро. Друга порада від шеф-кухаря – правильно підібраний дуже гострий ніж із тонким лезом. Це допоможе легше та швидше прорізати товсті стінки гарбуза, уникаючи розколювання.
Теперь э, задача это изнутри э, выковырять э, саму, саму семку и мякоть внутреннюю.
А далі очі й ніс. Найскладніший етап – усмішка. Дмитро рекомендує вирізати її поступово, частинами.
От і готовий ліхтар.
Такий декор може прикрашати домівку три-чотири дні за умов зберігання гарбуза вночі в холодильнику, а із залишків можна приготувати смачну осінню страву.
Чому тиква це добре? Ну, наприклад, вона, якщо ми з точки зору фігури, бо завжди ми дивимося на фігуру, бо це, ну, відчасті наша краса. А тиква, вона менш калорійна. Якщо картопля плюс-мінус вісімдесят калорій по математиці на сто грам, то тиква двадцять п'ять, десь в чотири рази, да, якщо я правильно рахую.
Жовтобоки може допомогти зняти набряклість, також вони дуже корисні для зору.
З неї роблять і чизкейки, з неї роблять і пироги, з неї роблять і ка... Взагалі можна все, все що завгодно зробити з тикви. Вона може бути як і декором, да, на Хеллоуін, так і, ну, смачною їжею.
Дієтолог каже, гарбуз можна куштувати як завгодно, але рекомендує не піддавати його довгій термічній обробці й не готувати у великій кількості олії. Прикрасити оселю можна не лише справжніми гарбузами, а й штучними. Чисельний такий декор заповнює полиці магазинів напередодні Геловіну. Також можна придбати різноманітні костюми. Саме вони стали в нагоді учасникам свята в одній зі шкіл Дніпра. Пізнавальний та цікавий захід для малечі підготував Олександр. Сам відіграв роль біснуватого алхіміка.
Я з- при- підійшов до адміністрації школи, е, попросив е, виділити актовий зал. А, і пл- ми з- м, у нас ще є один вчитель хімії, ми плануємо з вчителем хімії ще з одним а, провести хімічні досліди, які м, ну, мають якийсь а, цікавий вигляд, там і дим буде, і е, Вибухи будуть у нас, і крово, кровопускання буде. Тобто ми таким чином, таким чином хочемо показати учням різні аспекти нашого, нашої науки, яку ми намагаємося їм донести.
Головна умова для школярів – необхідно мати тематичний образ.
І ще запросили аніматорів, які проводять хімічні шоу додатково. Ну а потім вже на уроці з ними поспілкуємось на їхню, на їхню думку, що це було, за які хімічні реакції проходили і так далі.
Олександр прискіпливо підготувався до уроку, знайшов костюм і зробив страшний грим. І невід'ємна частина геловінського образу – грим. Анастасія в минулому гример, нині візажистка. Розповідає, змінити образ можна як за допомогою звичайної косметики, так і з використанням спеціальних силіконових наліпок.
Я вам хочу показать сейчас примеры вот таких всяких различных накладок, которые можно, не знаю, на любые абсолютно части тела накладывать, да, приклеивать их. Ну, это заготовленные заранее, ну и, собственно, получать какие-либо такие вот страшилки. То есть из такого пластического грима можно создавать не только вот такие примитивные накладки, можно создавать и очень сложные маски. Э, собственно, вот эти все э, шоу, которые были, да, один в один, когда переделывали из людей других каких-то персонажей, вот с помощью пластического грима, масок, накладок, это и делается.
Проте при створенні бажаного персонажа можна використати й підручні матеріали.
Помимо профессиональных каких-то э, таких баночек, да, есть э, даже обычный вот клеевой пистолет э, и клей, собственно, вот такие какие-то кусачки, да, которыми там можно, допустим, изогнуть проволоку. Можно взять те же, как я говорю, зубочистки какие-то, да, и повставлять, например, где-то в, в руки, это будут как будто торчащие кости. Можно сделать, не знаю, любую краску, взять красную, да, и акриловая краска, кстати говоря, она очень классно засыхает на коже, и можно сымитировать кровь.
Як каже Анастасія, головне не боятися проявити фантазію.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання за вказаними адресами відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово.
І на цьому поки все. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах, соцмережах і підписуйтеся на наші спецпроєкти. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Збірна України не бойкотуватиме чемпіонат Європи з дзюдо серед чоловіків та жінок через допуск росіян, який відбудеться з третього по п'яте листопада в Монпельє. Хоча Федерація дзюдо України продовжує наполягати на тому, що участь спортсменів з країн-агресорів у міжнародних змаганнях у будь-якому статусі є неприпустимою, а їхня так звана нейтральність фейкова. Водночас можливий пропуск чемпіонату Європи ставить під загрозу кваліфікацію українських дзюдоїстів на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Зважаючи на ці ризики, президії Федерації дзюдо України було прийнято одностайне рішення щодо участі нашої збірної у чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять три. Спіткнулися в дербі обласного масштабу спортивний клуб Дніпро один в матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги зазнав дошкульної поразки нуль три у Кривому Розі від Кривбасу і таким чином перервав власну переможну ходу, яка тривала чотири поєдинки поспіль, і вперше програв упродовж останніх семи зустрічей. На поєдинок проти криворізького Кривбасу головний тренер спортивного клубу Дніпро один Юрій Максимов провів мінімальні перестанови у складі команди у порівнянні з матчем у Полтаві з Ворсклою, яка відбулася менше трьох діб до цього. У центрі захисту знову вийшов Сарапій, котрий відбув дискваліфікацію, причому замінив він капітана команди Сватка, у якого невелике пошкодження після вищезгаданої попередньої зустрічі, а також до основи повернувся Рубчинський, а Горбунов розпочав гру на лаві запасних. Обидві команди розпочали активно. У стартові три хвилини вони обмінялися невлучними ударами і кутовими, а у відповідь на перший влучний постріл у матчі Гуцуляка Кліщук накрив сферу у ближньому куті. Кривбас мав можливість відкрити рахунок після того, як Кінарейкін не влучив по м'ячу за межами карного майданчика, але, на щастя, для дніпровців шкіряний пройшов повз площину білого прямокутника. А на одинадцятій хвилині господарі повели у рахунку. Розрізний пас правим флангом призвів до виходу двох гравців криворізців на голкіпера гостей. І Кожушко з передачі Кузика спокійно забив сферу у порожні ворота. Далі перший тайм у цілому тривав за рівної гри. Спортклубівці більше володіли м'ячем, але до гостроти це не призводило. А Кривбас, який грав до перерви за сильного попутнього вітру, намагався подібним скористатися. На тридцять другій хвилині Кінарейкін відбив небезпечний навіс удар зі штрафного з відскоком від газону від Безкоровайного, а удар Задераки з меж штрафного майданчика прийшовся а вище поперечини. А незадовго до сигналу на відпочинок господарі подвоїли рахунок, коли удар у красення у дальню дев'ятку з району кута карного майданчика завдав Кузик.
Другий тайм підопічні Юрія Максимова розпочали своїми атаками, але на п'ятдесят першій хвилині вони пропустили чергову контратаку господарів, у яких знову зіграла зв'язка Кузик-Кожушко. Перший віддав, а другий замкнув пас партнера, до якого не дотягнувся Кінарейкін. Проте навіть тріскуче поступаючись нуль три, дніпровці намагалися шукати щастя в атаці. Обабіч володінь суперника, який, втім, продовжував разюче контратакувати. Гості подали серію кутових, після чого мали чудову нагоду скоротити відставання, але Кліщук зреагував на удар Мірошниченка, а після добивання Гуцуляка м'яч влучив у голову Безкоровайному. За три хвилини до завершення основного часу зустрічі криворіжці збили у власному штрафному майданчику Мірошниченка. Проте Лєднєв, який підійшов до одинадцятиметрової позначки, пострілом з неї запустив м'яч у небо Кривого Рогу. У підсумку дніпровці зазнали поразки нуль три і перервали свою переможну серію в чемпіонаті України.
Моя думка, що десь хлопці не хватило, як скажуть, сил після двох попередніх ігор. Були десь втомлені.
У турнірній таблиці спортивний клуб Дніпро один, четвертий, втім, за втраченими очками п'ятий. А свій наступний поєдинок, матч п'ятого пропущеного туру, команда проведе цієї середи у Львові проти сусіда по турнірній таблиці тамтешнього Руха. Як говорять, поєдинок за шість очок. Одноклубниці чоловіків, волейболістки з Слобожанського також зі стовідсотковим показником завершили перший тур чемпіонату Суперліги України серед жіночих команд. У першому матчі вони три нуль, двадцять п'ять вісімнадцять, двадцять п'ять сім, двадцять п'ять сімнадцять не залишили шансів рівненській Регіні Мегу О Ш В С М. Щось схоже сталося і в наступній зустрічі, де Прометейок, для Прометейок, де слобожанки також три нуль, двадцять п'ять десять, двадцять п'ять п'ять, двадцять п'ять двадцять два не помітили добродій медуніверситет Ш В С М з Вінниці. Насамкінець успіх, щоправда, більш натужний, святкувала ще одна чоловіча команда Прометея в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, здолавши з рахунком сімдесят шістдесят шість латвійський ВЕФ. У першій чверті вона була сильнішою двадцять вісім дев'ятнадцять, у другій слобожанці ще більше збільшили свій гандикап і на велику перерву вони пішли за комфортних для себе плюс тринадцять. Зрештою, за шість хвилин до фінальної сирени найкращий латвійський клуб взагалі скоротив своє відставання до мінімуму п'ятдесят три п'ятдесят чотири і градус інтриги дійшов до точки кипіння наприкінці поєдинку. Все-таки дався взнаки величезний досвід Прометея і вигравати клатчі та просто високий клас команди. Наразі найближчої середи, першого листопада, на нашу команду очікує ще більш складне випробування. Протистояння у поєдинку чергового туру Єврокубка. Номінально вдома у Ризі вона прийматиме лідера групи французький Париж Баскетбол. І на закінчення коротко: Віктора Андрухіва переобрано на новий п'ятирічний термін головою Асоціації футболу Дніпропетровської області. Суттєві зміни відбулися і в складі її виконавчого комітету.
Відразу два представницькі всеукраїнські турніри минулих вихідних приймав палац спорту «Олімпійські резерви» нашого міста. Там почергово у суботу та неділю відбулися четвертий турнір з дзюдо серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження «Патріот» та відкритий чемпіонат України з кіокушин карате на стадіоні Молодіжного парку культури і дозвілля «Новокодацький». Перемогою хлопчаків харківського «Металіста» завершився турнір з футболу серед команд гравців дві тисячі чотирнадцятого року народження, який був присвячений п'ятнадцятирічному ювілею міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради, а стежками іншого парку Дніпра імені Шевченка пролягли траси першого в історії міста нового івенту легкоатлетичного забігу «Кодацький трейл дві тисячі двадцять три». Зрештою, про все це у найближчих випусках новин спорту дніпро ТВ протягом поточного тижня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.